Листопад набирає обертів, і погода в Україні стає дедалі мінливішою. Де ще можна насолодитися осіннім теплом, а де вже потрібні парасолі? Чи варто готувати теплі речі, а де ще можна обійтися легким светром? Всі подробиці розповім за мить. Це «За вікном» з T S N ua. І я, Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. п'ятого листопада в Україні температура повітря різнитиметься залежно від регіону. Найпрохолодніше буде на заході – від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а найтепліше на півдні – від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, у центрі та на сході очікуємо комфортні плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Більшу частину країни контролюватиме антициклон, тож істотних опадів не буде. Лише локально невеликі дощі пройдуть на Вінниччині, Буковині, Одещині та вночі на Житомирщині. У Києві п'ятого листопада дощів не очікується і навіть трохи потеплішає. Загалом найближчі дні залишатимуться помірно теплими, з невеликими коливаннями температури. Але вже з одинадцятого-дванадцятого листопада синоптикиня прогнозує серйозне похолодання. Тому саме час підготувати теплі речі, замислитися про заміну літньої гуми, утеплити оселю і обов'язково насолодитися теплими осінніми днями без товстих шапок і курток. Прогноз погоди на середу зробив і метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрок. Отже, за його даними, у середу п'ятого листопада в Україні очікується хмарна та нестійка погода. Невеликі дощі ймовірні у західних, центральних та південних областях. Тоді як на півночі та сході буде переважно сухо, місцями можлива поява туману, який додасть ранку особливої таємничої атмосфери. Вітер буде змінних напрямків, помірної сили, але на заході трохи активніший, північно-західний. Темпера-, Температура вночі коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а вдень очікуємо комфортні плюс сім, плюс тринадцять градусів. А тепер давайте розглянемо погоду по регіонах детальніше, щоб ви точно знали, чого очікувати у своєму місті чи області. Далі прогноз від сайту синоптик крапка ю а. Київ. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Плюс вісім, плюс дванадцять. Чернігів. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, плюс вісім, плюс тринадцять. Суми. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться, до плюс одинадцяти. Луцьк. Вранці небо очиститься від хмар та буде ясним до самого вечора, без опадів до плюс десяти. Рівне. Весь день буде хмарним, проте без дощу, також до плюс десяти. Хмельницький. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться, плюс шість, плюс дев'ять. Тернопіль. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів до плюс десяти.
Львів вранці розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, до плюс дванадцяти. Чернівці протягом усього дня очікується хмарність і дощ, повітря прогріється до плюс десяти. Вінниця дощ ітиме майже увесь день. Вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться плюс вісім, плюс дванадцять. Черкаси майже увесь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться до плюс десяти. Кропивницький сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів, плюс шість, плюс дванадцять. Полтава вдень та ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок до плюс десяти. Дніпро протягом усього дня не буде вкрите хмарами, плюс п'ять, плюс дванадцять. Одеса вранці продовжується нічний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися, також до плюс дванадцяти. Миколаїв протягом усього дня очікується дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися до плюс тринадцяти. Херсон протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, плюс дев'ять, плюс тринадцять. Запоріжжя увесь день буде хмарним, без опадів, повітря тут прогріється також до плюс тринадцяти. Сімферополь хмарна погода протримається увесь день, без дощу, плюс вісім, плюс чотирнадцять. Харків утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову до плюс десяти. Донецьк протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів, плюс три, плюс тринадцять. Луганськ зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс десяти. Ужгород на небі не буде жодної хмаринки, без опадів, плюс два, плюс дванадцять. Житомир нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора, до плюс десяти. Івано-Франківськ хмарно весь день, проте опадів не передбачається, також до плюс десяти. До слова, синоптики вже розповіли, коли в Україні очікувати справжнього серйозного снігу. Як зазначила у коментарі главреду заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова, перший рясний сніг буде до кінця листопада. Тоді можна чекати й мокрого снігу. Початок зими також буде зі снігом. Цитую, зазначу, йтиме саме мокрий сніг. Оскільки температура в грудні буде плюсовою, то й снігу ми багато не побачимо. Великого снігового покриву із заметами поки що не прогнозую. Водночас Мартазінова додала, що поки ми підійдемо до нового року, то температура знову знизиться. Можна буде побачити і мокрий сніг, але температура буде вдень до плюс п'яти градусів. Сильних морозів на новий рік не варто чекати, але і теплої зими, яку ми бачили вже, теж не варто чекати. Цитую, морози будуть, але як у звичайну зиму для України, але не буде такого, що ми будемо мерзнути цілий місяць. А зараз повернемося до календаря. Щороку у першу середу листопада світ визначає День здорового харчування.
Ця подія нагадує про те, наскільки щоденний раціон впливає на наше здоров'я. Часто такі заходи лише підкреслюють: суспільство потребує обговорення проблем, пов'язаних із поширенням нездорової їжі та її наслідками. Мета цього дня проста, але надзвичайно важлива – надихнути людей переглянути свої харчові звички, відмовитися від обробленої їжі, насиченої цукром, трансжирами та сіллю, і зробити вибір на користь повноцінних, натуральних та збалансованих страв. Організатори радять готувати більше вдома та обирати просту корисну їжу, віддавати перевагу овочам, фруктам і цільнозерновим продуктам, зменшити споживання червоного м'яса, солодощів і солі, навчати дітей правильному харчуванню з раннього віку, підтримувати здорові звички в офісах, школах, вдома і навіть у святковому меню. І наостанок наш мем дня – це щасливий собака. Він так радіє, бо осінь триває вже третій місяць, а це означає, що дуже холодні дні ще не настали. Так, зима зовсім близько, але поки що можна насолоджуватися останніми теплими осінніми моментами. Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.